Вітаю, друзі! Подивіться, скільки в табі людей, і це все не фейк і не подстанова. Ми зараз потрапили на глобал вайп в Майнкрафті, <laughs> але в Роблоксі. І вже лагає настільки багато блоків. А там людина в спавні.
О, це будинок чийсь. Я хотів внутрі будинка.
Я застряг.
О, тут мої друзі побудували ось це.
Я вас застроїв. Яка назва групи?
Це твій ТГ канал, так скажемо.
У мене немає назви, можна сказати. Мене забудували.
Гляди, ми сім'ю яку побудували.
Люди не знають, що таке ОП, ну серйозно. Вже 3 хвилини знімаємо, людей багато.
Так.
І мені дуже. Ой, ще хто зайшов? Віталь.
Гляди, скільки людей!
О, засипемо всю карту цими чи.
Ваші друзі, мої друзі, я їх додаю. Все.
Ти ще раз будеш записувати?
Ні, я вже записую. О, все, в мене тепер дуже багато друзів. Скільки тут людей? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. В нас 13 людей! 13.
Ну так.
А це новорожденний ребеночок, бо він чересчур тоненький.
Ні.
Угу.
Ось новорождений.
А що за стовпи такі великі?
А, закриваємо це! Зносимо, зносимо, зносимо.
<laughs> Полетіли вверх. От, там хтось щось будує.
Боже, давайте всю карту вообще засипемо цими блоком.
О, дивіться, можна з будь-якої висоти будувати, я челику заважаю.
Там вже небоскреби ви будуєте, так?
Да, я говорю, я таку гарну будівлю побудувала, але вона не зберіглась, тому що нема ще, щоб зберігалась.
Одного знайшов. Я тут ще одного знайшов ось.
Ого, тут. Ого! <clears throat> Як? Коротше. Пем.
Оце у тебе актив.
Ех.
Запускай стрім срочно.
Та ні, я не можу, на жаль. Хто буде цю фігню? Бан, всім бан.
Костя, а чому ти не стримиш на твічі?
Я взагалі не дострімити не можу. А ну давайте всі до мене, да, всі до мене скріншот робимо.
Навіщо скріншот?
По фану.
Що?
А де ти, пупс?
Вже 6 хвилин записав, це потрібно буде одразу змонтувати, бо в мене і так вже якісь відоси є, вони пам'ять тільки забивають.
Зараз ти будеш стрімити?
Ні, я не буду стрімити, я не можу. Я не маю можливості. Ми з інспортом головні фанати.
Угу.
Класно, коли ти головний фанат. А де всі інші люди? Ну не треба. Коротше, робіть скрін.
Та боже, ну навіщо? Хто це побудував?
Люди, мені цікаво, чи зможемо ми додати ще більше. Блін. А, слухайте, а може в нас вже full сервер? Коротше, додаємо всіх, кого бачимо.
Головних фанатів на цього.
А, ні, стій, а Ола не попала. Я не знаю, хто не попав, блін.
Мене там немає.
Я...
Іди до нас.
Ні, я не буду, я тут дім.
Ти...
Мені реально це нагадує Майнкрафт. В нас спавн. Це 2b2t реально. Я вам кажу, це тупо 2b2t.
Все, я ухожу далеко.
Немає спавну, спавн відсутній. <laughs> Коротше, все, я засняв 9 хвилин. Дякую, що подивилися цей шматок відоса. Всім бувайте, всім пока.
Боже, я загугл...
Пока.
Пока, пупсики!
І підписуйтесь, а інакше ви будете.
І підписуйтесь на інспорта, будь ласка.
Так, а інакше ви потрапите в цей спавн, де вам буде явно не солодко.